Так, друга у нас буде оснащення пружини. Ось така пружина з підйомником. Гачки такі, десь теж шостий номер, може, на таких 5-сантиметрових поводцях. І будемо ми сюди чіпляти наші ось такі пуфі туті фрутті. Пахнуть непогано. Отак одягаємо раз. І можна два. Ага, є. Давайте подивимося, як вони собі поводять у воді. Ага, вони плаваючі. Плаваючі. А якщо один гачок тоне. Один гачок буде з одним пуфом і два насадимо. Так, раз. І отак от два. В пружину я буду кашу забивати ту, що і фідер. Я таку його зробив по пластичній. Вона така, як пластилин, бачите, ліпиться. І давайте, не жаліючи, так от. Ось так це виглядає, дивіться. Такий балабасик з кашею та пельцем 3 мм, білочан та пуфи туті фрутті на 130 грузі.